Слава Україні, товариство! Нині відзначаємо 211-ту річницю з нагоди дня народження нашого Тараса. Геніального українця, геніального у всьому, геніального в мистецтві, який досяг небувалих вершин, загальновідомого в свій час поета, якого й досить вважаємо найбільшим, але і найбільшого воїна 19 століття, який в часи бездержавності, в часи жахливої російської окупації і рабства вірив в Україну, залишався українцем, пропагував боротьбу за Україну, боротьбу усіма методами. Сьогодні, згадуючи нашого Тараса, згадуємо його заповіт, згадуємо його послання, згадуємо його Кавказ, вірш про героїчну боротьбу кавказьких народів проти російської окупації, яка має безліч аналогій з нашою боротьбою в ці часи. Але я хотів би зацитувати нині в річницю його дня народження ще один його вірш, який оспівує боротьбу козаків, що в змаганні звільнити від рабства, від полону своїх побратимів кидалися в столиці найзнамітніших імперій і жахали ці імперії, і звільняючи своїх побратимів, і мстячи за неволі, за наруги над українською нацією. Отож, нині в 211-ту річницю дня народження Тараса Шевченка хочу вам процитувати рядки з його вірша «Гамалія». Реве, лютує Візантія, руками берег дістає, достала, зикнула, встає і на ножах в крові німіє. Скутар, мов пекло те палає, через базари кров тече, Босфор широкий заливає, неначе птахи в чорнім гаї, козацтво сміло літає. Ніхто на світі не втече, вогонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, злото, несуть шапками козаки і насипають байдаки. Горить Скутар, стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись. Люльки з пожару закурили, на байдаки та й потягли, рвучи червоні гори хвилі. Пливуть собі, ніби з дому, та буцім гуляють, та, звичайно, запорожці, пливучи, співають. Ще й ми погуляємо по вулицях Арбату і по руїнах їхніх красних площадей. Ще помстимося за наруги окупацій, голодоморів, репресій, за наруги, за неспровоковану війну. І обов'язково реалізуємо Тарасів заповіт. Слава Україні!